Вітаю! Це «Маркер Подій», мене звати Роман Гурський, я відразу вам дякую за те, що ви вімкнули це відео. Якщо вліпите нам лайк авансом, будемо вам дуже і дуже вдячні. Сьогодні нашим гостем є Олег Щербаков, головний редактор сайту «Трибуна». Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Тема у нас сьогодні дуже делікатна і тема, яка болить українське суспільство, про виїзд наших спортсменів за кордон. Є в коментарях в мережі дуже багато суперечок. Одні кажуть, що їх всіх треба в окопи, інші кажуть, що в них інша місія, тому давайте будемо сьогодні з'ясовувати, в чому ж тут полягає, власне, якась така істина. Ну і, власне кажучи, перше питання таке: які є законні підстави для наших спортсменів, щоб виїжджати за кордон і перебувати там певний час?
Насправді ніяких супердодаткових умов для спортсменів не існує. І просто створений механізм, як українські спортсмени можуть за законом виїхати за кордон на певний термін. В 2022 році це було 30 днів. Не знаю, можливо, зараз щось змінилось, але не думаю, що якщо і змінилось, то це суттєво на щось впливає. Механізм простий. Є українські спортивні федерації по різних видах спорту, а також окремі, там, до прикладу, футбольні клуби там, чи баскетбольні клуби, які для участі у спортивних змаганнях або для проведення підготовчих тренувальних зборів надсилають лист з делегацією там X людей, 25, 10, скільки завгодно, скільки потрібно людей, відправляють цей лист у Міністерство молоді та спорту. Міністерство молоді та спорту зі своєї сторони перевіряє цих людей. Ну, як перевіряє? Каже, ну, хто ця людина, щоб там не було якихось зайвих, або, уточню навіть так, не перевіряє, а має перевіряти цих людей, щоб воно звертається назад в федерації, спілкується з клубами, каже, нащо вам ті-то, ті-то, нащо вам тут фотографи, чи ще хтось, чи тренери додаткові, чи ще якісь люди. І відповідно до цього, ну, десь когось можуть виключити, когось додати. Уже міністерство, враховуючи ці листи українських спортивних федерацій або клубів, чи то футбольних, чи то баскетбольних, чи якихось інших, звертається до Державної прикордонної служби з проханням надати дозвіл на виїзд цим спортсменам, цим спортивним делегаціям. Отак от уточню. Вони виїжджають, змагаються там, ну, чи приймають участь в якихось змаганнях, або тренуються, а потім теоретично мають всі повернутися. Ось такий механізм законний, який наразі існує. Єдине, в чому тут така...
Тобто все йде через міністерство.
Через міністерство. Єдине, в чому тут така закавика, в тому, що, знаєте, дуже складно всіх спортсменів, всі види спорту під одне правило закласти. Чому? Тому що, ну, є якісь види спорту, де спортсмени змагаються раз в півроку там, або раз на місяць. Є якісь види спорту, де відбуваються там матчі, ну, в футболі 2 рази на тиждень вони грають, якщо це якісь міжнародні, ну, якщо це чемпіонати інших країн. Є взагалі клубний футбол, є футбол збірних. І це все абсолютно різні історії, тому нам достатньо складно зробити. От я довго вже думав над цим, але от як це так узаконити, щоб всі види спорту грести під одну гребінку, і такого не вдасться. Ну, цього просто не, ну, я просто не знаю, як це все оформити і по кожному конкретному випадку. Тут же, чому взагалі це відбувається? З цього треба почати. Чому спортсмени такі унікальні, вони мають можливість виїхати, коли майже ніхто з мужчин не може взагалі виїхати з іншим правилом? Ну, якщо просто держава, ще, ну, коли почалася велика війна в 22-му році, в лютому, ну, прийняла держава рішення, що, ну, спорт має продовжувати існувати, спортсмени мають продовжувати змагатись, тому що вони є представниками України у світі, і несуть якийсь позитивний також меседж світу своїми виступами за кордоном. Ось тому вже й були зроблені такі правила, такі умови для спортсменів. Тобто інше вже питання зовсім, ну, справедливо це і правильно це чи ні?
Ну, ми, до речі, до нього вже повернемось.
Але от відповідно до того, що було вирішено тоді, зараз робиться все за таким механізмом.
До речі, от ви кажете, не можна всіх одною мітлою мести, але все ж таки недавно з'явився цей список з 317 спортсменів, абсолютно різні види спорту, і всі вони протермінували перебування за кордоном. Тобто вони повинні були повернутися, не повернулись. Це проблема, не проблема, їх чекає якась відповідальність, чи це просто якийсь, так би мовити, баг в законі?
О, це, знаєте, я про цей список дуже багато говорив, і насправді це така трошки неоднозначна історія. Перше, чому взагалі цей список з'явився? Як пояснили нам в Міністерстві молоді та спорту, його завели не для якихось там історій, щось там, а просто Служба безпеки України звернулася в Міністерство молоді та спорту, кажуть, скажіть нам, хто поїхав відповідно до цих от процедур, які сказали, і хто не повернувся. Міністерство молоді та спорту ЄС виконало, створило список, виклало в себе на сайті, зараз вони його з сайту вже прибрали, і все. Тобто це такий формальний список тих людей, які за тими папірцями, які відправляли в міністерство, потім в Держприкордонслужбу, виїхали, не приїхали. Але там же можуть бути, там в тому списку він постійно оновлювався, там абсолютно різні люди, і знову ж таки, одною мітлою мести всіх не варто. Тому що є люди, там туди були включені, наприклад, люди, які протермінували повернення з-за кордону. Була історія у травні, здається, чи у квітні минулого року, коли українська кіберспортивна команда «Монте» Вона просто виступила краще, ніж прогнозувалося. Ну, <laughs> у них так турнір проходить. Вони краще, ніж прогнозувалося, вона пройшла далі.
Пройшли далі і не повернулись вчасно.
Тобто, теоретично вони мали закінчити вже, повернутися в Україну. І вони би повернулися, вони самі це казали. А вони прийшли далі, їм треба було залишатись далі.
Угу.
Відповідно, вони протермінували ось цю можливість для виїзду, їх внесли в цей список.
Не повірили в них.
Потім вони повернулися, їх з цього списку забрали. Ну, це одна історія. Є там, але знову ж таки, в кіберспорті там, ну, одні змагання там на місяць, вони там виїжджають десь, там повертаються тощо, туди-сюди. До них, знову ж таки, от вони були в цьому списку, і вроді би мав би бути публічний осуд, але ну фактично за що?
Угу.
Є історії з футболістами, які, ну, в тому числі з футболістами збірної України. І це, ну, теж так, знаєте, до цього ще інакше треба, мені здається, дивитись.
Угу.
Ну, давайте не будемо займатися самообманом, всі ми розуміємо, що якщо топ-футболіст грає в європейській топ-лізі, то він не, якщо він виїхав, він не повернеться. Він буде продовжувати там грати, тому що він просто фізично не може, ну, він може фізично і може сідати в літак, приїжджати на кордон, переходити, потім просити, дайте мені ще один цей, ну, але це просто нелогічно.
Ну, ясно, так.
Це така практична історія, але є ще й моральна історія, тому що і фінансова в тому числі історія. І якщо ці спортсмени, ну, топові реально спортсмени, топові футболісти, тому що всіх багатьох тригерить саме там Мудрик, Зінченко, Довбик, чому от вони виїхали, не повернулися тощо. Вони там роблять справді багато. Вони, ну, Довбик не міг би заробляти, граючи в Дніпрі 1, стільки, скільки він заробляє в Жироні, сенсаційній.
Угу.
І він би не міг давати стільки інтерв'ю про Україну, він би не міг давати меседжів, саме те, про що я говорив раніше, позитивних меседжів про Україну, спортивних меседжів про те, що, ну, Україна живе насправді, а не тільки страждає від війни, а вона розвивається, є якісь спортсмени молоді ростуть, вони будоражать цю країну. І плюс фінансово серйозно допомагають в збори, вони включаються всі. Це 100% гарантують. Нещодавно, користуючись нагодою, там прорекламую наш збір, ми розігруємо футболку Реала круту на трибуні, там за донати. От Андрій Лунін, футболіст Реала, основний воротар зараз Реала, він задонатив там спочатку 25 тисяч гривень, потім 15 тисяч гривень. Знаєте, комусь це може здатися мало з їхніми мільйонними заробітками, але це регулярно, я це точно знаю. Тобто ось ці футболісти регулярно і донатять, і регулярно дають інтерв'ю, і регулярно промотують Україну. Тому їх я би Знаєте, я би захищав все ж таки від цього публічного осуду.
Угу.
Але є, звісно, і інші персонажі у цьому списку. Є ще на початку, здається, 22-го року, в березні чи в квітні, виїхала там купа шахістів. Хтось там залишився, хтось повернувся. Шахіст там Кирило Шевченко, Кирил Шевченко, він прийняв інше громадянство.
Ну так.
<laughs> І, очевидно, не виступає. Ну, от, тобто, тут, знову ж таки, те, про що я кажу.
Ситуація кожна є персональною, і їх всіх знову ж таки розглядати вкупі не можна.
Так, всіх загалом розглядати, ну реально складно. Ми не можемо порівняти умовного Розпутька, малого ідіота, який поїхав з Шахтарем на збір,
Угу.
і потім втік в Росію, і там і Довбика. Ну, просто не можемо. Ну, тому що це різні історії, різні меседжі. Тому, скажу так, осуджувати треба такі історії, але до кожної потрібно все ж таки підходити індивідуально, намагатись принаймні підходити індивідуально і розуміти, що проблема є, але ну, якщо ми закриємо Мудрика в Україні, що кому від цього буде краще?
Ну, безумовно.
Або добре.
Це мені нагадало навіть ту історію, яка сталася з тим коміком, що виїхав в Туреччину, там залишився, і потім ледь не всім комікам обрубали всі можливості виїзду за кордон. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви до цього ставитесь, чи вважаєте ви, що українські спортсмени, зокрема чоловіки призовного віку, а чи повинні вони виїжджати за межі України на змагання, на турніри і так далі. Чекаємо вас в коментарях. І тоді останнє таке питаннячко. Недавно Львівські Карпати, футбольний клуб, хотів мати збори за кордоном, але їм відмовили в цьому, тобто їх не випустили. Що може стати причиною відсутності такого дозволу?
Знову ж таки, бюрократія і папери, якими може керуватися Міністерство молоді та спорту. В Карпати відправили заявку у Міністерство молоді та спорту. Міністерство молоді та спорту має свої правила, відповідно до яких вони можуть відпустити там на закордонні збори або ще кудись там, або команди прем'єр-ліги, тобто, а Карпати поки що в першій лізі, або там, якщо для участі в якомусь міжнародному турнірі, здається, там у них отак прописано. Ну, Карпати ні в ту, ні в іншу історію не попали. Ну, що там і міжнародний турнір такий собі товариський був, але, ну, суть не в тому. Чесно кажучи, ну, з одної сторони, я вважаю, це несправедливо, ну, тому що, ну якось воно, ну, каряво, ну, нелогічно. Але з іншої сторони, а як обійти цей механізм? Якщо хтось придумає, як його обійти, ну, давайте тоді всі команди випускати, Тобто команди прем'єр-ліги першої ліги можна, футбольної, а баскетбольної не можна, а ще якоїсь там можна, ще якоїсь там не можна. Розумієте? Тобто це знову-таки питання про загальні правила, їх неможливо просто зробити для всіх видів спорту. Воно може здатися несправедливим, але за буквою закону, наскільки я розумію, Міністерство молоді та спорту поступило відповідно до тих повноважень, які у них є. Ну, але така собі історія. Але знову ж таки, ми всі розуміємо, що ми у війні, і у нас є певні обмеження у всіх, і треба з цим миритись.
Угу.
І наскільки я знаю, Карпати, ну, достатньо, ну, вони, звісно, хотіли виїхати, але Карпати до цього поставились, ну, з розумінням, і ніяких там грандіозних великих скандалів з цього робити не почали. Тому тут,
Ну, от, власне, в бюрократичних питаннях не вийде трішки в ніжку, трішки в м'яч. Тут треба конкретно в м'яч. Дуже вам дякую за цю розмову. Дуже дякую. Ми ніби з'ясували про все. І все ж таки ваша позиція, я так розумію, в тому, що таких спортсменів треба захищати і треба, щоб вони ставали рупорами України в світі.
ну так, але вимагати, головне, вимагати в цих спортсменів. Якщо ти вже виїхав, ти маєш там щось робити, ти маєш провокувати, ти маєш не морозитись від іноземних журналістів, маєш говорити про проблему, про те, що Україні потрібна допомога, про все, навіть якщо тебе не питають, чесно кажучи. От як роблять, знаєте, наші легкоатлетки, спортсменки, там та ж Магучих, Марина Бех-Романчук, я знаю, ну, їх навіть не питають в інтерв'ю після якихось їхніх перемог, вони все рівно про це говорять.
Угу.
Тобто, знаєте, ну, це правильний підхід. То так мають робити ці спортсмени, і тоді до них запитань буде у суспільства значно менше. Чи повинні вони виїжджати? Ну, знову ж таки, я вважаю, що вони несуть користь все ж таки країні. Ну, реально несуть. Є такі, звісно, які нічого не роблять, але от таких треба дьоргати, і ми їх, повірте, як медіа теж так трохи даємо їм під одне місце, щоб вони трохи зарухалися.
Ну, власне ж, тут медіа має зі свого боку, а держава має працювати зі свого боку, тому що якщо виїхав, втік, змінив громадянство, за це має бути якась відповідальність, але це вже розмова, скажімо, не спортивного характеру. Дуже вам дякую за цю розмову. З нами був Олег Щербаков, головний редактор сайту «Трибуна». Дякую.
Дякую за запрошення.
Мене ж звати Роман Гурський. Закликаю вас ставити лайки, підписуватись на канал, бийте в дзвін, бо все це допомагає розвивати український, проукраїнський та українськомовний YouTube. Ну і, звичайно, донатьте на Збройні Сили України і не забувайте, що наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.